Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Сьогодні подивимось разом з вами на нову промгрупу. Відро об'ємом шістнадцять літрів. Ви знаєте, коли я бачила газетку, я думала, що вони менші, а вони такі досить великі. Вони складні, зелені з жовтим або зелені з салатовим. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Набір миска і сито об'ємом два літри. Вони пластикові, бачите, скріплені, з'єднані. Ціна сімдесят гривень і ось такі є різні яскраві кольори. Мені здається, що це буде зручно помити якісь ягідки ось таким, таким чином, знаєте, і зайва вода буде стікати в цю миску, так би мовити, піддон. Миска складна об'ємом чотири літри. Так, кольори. Два варіанти: зелений з жовтим або синій з рожевим. І ціна сімдесят шість гривень. Кошик-органайзер пластиковий, прозорий. Так, його розмір двадцять сім на сімнадцять сантиметрів. І ціна п'ятдесят п'ять гривень. Рушнички махрові розміром п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Тут додаткова інформація, кому цікаво. Ціна сто гривень.
Для миття посуду із ємністю та дозатором для.
Чого засобу? Матеріал пластик і ціна такої щітки двадцять п'ять гривень. Каструля із кришкою із жароміцного скла. Об'єм каструлі два літри і ціна зараз акційна сто дев'яносто дев'ять. Каструля сферична емальована, об'єм півтори літри, ціна двісті сорок дев'ять. Є одна світла із малюнком і чорна в таку краплинку. Міні-кондиціонер, зволожувач повітря. Справді такий невеличкий. Тут вентилятор. Мабуть, зверху заливається вода. Я думаю, тут є детальна інструкція. Такий невеличкий девайс. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Короб для зберігання речей із металевим фіксатором. Розмір п'ятдесят на сорок сантиметрів. Досить такі вони цупкі на вигляд. Є у двох варіантах кольорів: синій або сірий. За двісті сорок дев'ять гривень. Підставка під гаряче. Вау, подивіться, яка красива.
Дуже гарні. Мені ось ця сподобалася, такий цікавий малюнок мають вони. І ціна тридцять шість гривень. Тут мають перелив ось ці серветочки. Камера не передає, але перелив є. І такі сірі з металевим відблиском. Салатник Гондол Монна пластиковий об'ємом п'ять літрів. Ціна вісімдесят п'ять гривень. І є три варіанти кольорів: зелений, бежевий та сірий. Ніж кухонний, ціна вісімдесят п'ять гривень з дерев'яною ручкою. І цікаві отвори на лезі. Набір засобів для догляду за волоссям. Шампунь та масочка від торгової марки Fortese. Об'єм чотириста та двісті мілілітрів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Набір ємностей для подорожей. Тут є десять штук в наборі. Бачите, є з різними розпилювачами. Є без розпилювачів, є баночки, є лічки малесенькі для того, щоб заповнити ці баночки. І шпатель. Три варіанти кольорів ковпачків. Саме ці флакончики, вони є пластикові. Ціна акційна зараз шістдесят гривень. Прихватки розміром п'ятнадцять на двадцять сантиметрів по двадцять шість гривень. Але вони якісь такі зимові. М. Скатертина водовідштовхуюча. Розмір її метр двадцять на метр п'ятдесят. Три варіанти зображень. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Склянка із подвійними стінками об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ось так на вигляд це чашечка, скляночка. Пакет ще є такий з пупиркою для того, щоб безпечно було донести додому. Але не тонке скло, знаєте, таке трохи воно м, товстіше. Пакети слайдери від Фрекен Бок в упаковці дванадцять штук на один літр і на два літри. По п'ять штук. Ну і дві штучки в подарунок. Так, так, так. Вони коштують сорок п'ять гривень. Вази скляні. Ціна дев'яносто гривень. Зараз акційна.
Блендер для приготування напоїв чотириста мілілітрів об'єм. Працює від ю ес бі, круто. І ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, що можна брати з собою цю ємність, в якій робиться коктейль чи напій. Давайте подивимось вживу. Так, пластикова кришка і, власне, сам блендер. Ємність – це такий цупкий пластик. Потім, бачите, відкручується, прикручується кришка і можна брати одразу з собою. Кабель в комплекті. п'ятдесят шість гривень сонцезахисна плівка «Комфортний дім». Розмір сімдесят сантиметрів на метр сорок. Серветки для прибирання десять штук від своєї лінії. Ціна сорок три гривні. Килимок дитячий пазл є із цифрами, з літерами та з різними тваринками. Їх можна скласти в суцільний килимок, а можна так поштучно бавитися, як пазлами. І ціна його зараз акційна сто тридцять дев'ять гривень. Набори резиночок для волосся дуже гарненькі, і вони є в органайзерах. Зараз вам по одному варіанту всіх дістану, бо є тут, бачите, такі вони цупкіші, а є такі, і, до речі, дуже маленькі. От я не зустрічала в інших магазинах, що були такого маленького діаметру, бо зазвичай вони є довгі. Так, здається, всі. А ні, ще ось такі є. Такі резиночки в органайзері. Тут дуже багато. сорок шість гривень. Набір дитячих міні-маркерів із декором за вісімдесят п'ять гривень. Але ж вони гарненькі і вони складаються в один суцільний. Але по факту <laughs> маркерів лише п'ять, тому що шоста ось ця кулька – це є ковпачок. Набори гребінців для волосся десять штук, вони самі найрізноманітніші. І є три варіанти кольорів: темно-фіолетовий, яскраво-рожевий та чорний. Ціна сімдесят гривень. Блиски для губ за шістдесят шість гривень. чотири мілілітри.
Набір наклейок протиковзаючий, ще й світяться вони у темряві. Такі круглі або як квіточки. Та й щоб вони світилися, їх попередньо треба світлом, так би мовити, зарядити. Такі вентилятори мильні бульбашки, два в одному. Ціна шістдесят гривень. Також є книги. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Дзеркало настільне. Є прямокутне або кругле. Така основа прозора. Бачите? І ціна такого дзеркала вісімдесят гривень. Воно двохстороннє. Універсальні двохсторонні присоски. Я так розумію, до них можна прикріпити будь-що. Наприклад, у ванні до стіни прикріпити і прикріпити якийсь засіб, баночку. Отут зображено, що сейфгард прикріпили, чи якусь зубну пасту, чи ще щось. І форми рибка, листочок, ручка, ніжка і прозора ручка. Як бачите, яскраві кольори і різні форми. Такий набір для гри дитячі, літачки-планери. Ціна вісімдесят гривень. Три штуки в наборі. Автомодель за сто дев'яносто дев'ять. Пістолет водяний. Поролоновий, ціна сімдесят гривень. Іграшка антистрес за сорок вісім гривень. Якісь колекційні іграшки є. Ціна акційна сто дев'ять. Так, в яйці пупс з аксесуарами. Бачу, є різних кольорів з різними аксесуарами. Ціна вісімдесят одна гривня. Це теж якась іграшка-сюрприз, брелок за сто сорок дев'ять гривень. Розвиваюча логічна гра «Де чия мама» за вісімдесят гривень. А ще є «Хто де живе». Такий варіант для гри із піском. Така лапка тигра. За дев'яносто гривень. Бімель-бульх міні за сорок п'ять гривень. Вони із твердими аркушами. Тут багато малюнків і фактично немає тексту. Бачите, є різні теми. Професії, спорт, динозаври.
Ігровий набір із лялечкою за триста дев'яносто дев'ять. Блокнот пухнастий за вісімдесят гривень. Стрейч іграшка сто двадцять дев'ять. Набір кольорової крейди чотири штуки, вони двохсторонні ці шматочки крейди, п'ятдесят одна гривня. Шльопанці жіночі, рожеві або блакитні за сто дев'яносто дев'ять. Шльопанці жіночі, жовті або чорні. Ціна сто сімдесят дев'ять. Босоніжки. Ось ця лямка, вона йде назад і будуть босоніжки. Капці кімнатні чоловічі. Ціна сто сорок дев'ять гривень. І ось такі кольори на вибір. Набір інструментів в такій упаковці органайзері за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір ніж канцелярський і запасні леза до нього. Ціна п'ятдесят гривень. Всі жовтого кольору. Набір посуду туристичного, але що не посуду, а приладдя, мабуть. Давайте зараз розпакуємо, подивимося. Ціна вісімдесят гривень і ось цей набір. Це є ніж складний, ложка та виделка. Досить компактно складається. І ще йде ось така сумочка на липучку. Набір садовий для поливу. триста сорок дев'ять гривень. Капелюх рибальський за дев'яносто шість. Штора сонцезахисна автомобільна. Є декілька кольорів: зелений, червоний та срібний. Ціна дев'яносто гривень. Метр тридцять на шістдесят сантиметрів.